Вправа 14. Одна сторона трикутника втричі менша від другої і на 12 см менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, периметр якого дорівнює 52 см. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Одну із сторін позначимо через х і через неї виразимо всі інші сторони. Нагадую, периметр – це сума усіх трьох сторін. Ну що ж, нехай перша сторона тоді складає х сантиметрів. Записуємо, що нехай перша сторона трикутника х сантиметрів. Так, тоді сказано, одна сторона трикутника утричі менша від другої. То якщо перша сторона х, а вона менша від другої утричі, то тоді друга утричі більша за першу, тобто це буде тоді друга сторона утричі більша, так? Сторона утричі більша, це буде 3х сантиметрів. Так, і вона, перша сторона, на 12 сантиметрів менша від третьої. Записуємо А третя. Тоді на 12 сантиметрів вона більша від першої, то третя тоді буде х плюс 12 сантиметрів. Є? Ну і ми знаємо периметр, який дорівнює 52 сантиметри. Записуємо, оскільки сума сторін 52 сантиметри, то маємо. Ну що ж, записуємо перша дія. Складаємо рівняння, знаходимо тоді х, першу сторону. Так, отже, сума сторін х перша, додати друга у нас 3х, і третя у нас х плюс 12. Ну і разом це 52 сантиметри є. Ну, х плюс 3х і плюс х, це разом буде 5х.
Плюс 12. Це дорівнює 52. Є? Переносимо плюс 12 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 5х тоді дорівнює 52. Було плюс 12, стане мінус 12. Є? Ну що ж, 5х тоді дорівнює 52 мінус 12, це буде 40. Є? Знаходимо х, обидві частини рівняння ділимо на 5. 5х поділити на 5, це буде х. Дорівнює. Ну і 40 ми також ділимо на 5. Є? Отже, х у нас дорівнює 40, що ділиться на 5, це буде 8. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас перша сторона. Є? Ну, друга сторона у нас 3х, то записуємо друга дія. 3, що множиться. Замість х пишемо 8. Ну і це дорівнює 24. В дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді друга сторона. Друга сторона. Ну що ж, а зараз третя. Записуємо третя дія. Третя сторона у нас х плюс 12, замість х пишемо 8 плюс 12, це дорівнює 20. І в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас пишемо третя сторона. Є? Ну що ж, отже, скільки перша, друга і третя ми знаємо, записуємо відповідь. Так, знайдіть сторони трикутника. Записуємо, що сторони у нас, ну що ж, перша пишемо 8 сантиметрів, потім пишемо друга у нас 24 сантиметри, ну і третя у нас 20 сантиметрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me.
Just me, just me.